Будьте обережні, диявол має троє дверей, щоб увійти до вашого дому. Чи готові ви їх зачинити? Перша двері – непрощення. Якщо ваше серце сповнене ненависті та непрощення, ворог легко може турбувати вас. Ісус сказав: «Бо якщо ви прощаєте людям їхні провини, то й ваш Небесний Отець простить вам ваші провини». Матвія 6:14. Друга двері – пошкоджене око. Давид молився: «Не поставлю перед очима своїми нічого марного». Псалом 101:3. Якщо ми постійно наповнюємо очі нечистим змістом, наші серця та розум також будуть осквернені. Третя двері – ігнорування молитви. Коли ми не молимося регулярно, легко втрачаємо духовну пильність. Біблія нагадує нам: моліться без перестанку. 1 Фес 5:17. Дорогі друзі, чи є серед цих дверей та, яку ви залишили відкритою? Сьогодні попросимо Господа Ісуса допомогти нам зачинити ці двері та довірити Йому наші серця, щоб мир та світло оселилися у наших домівках. Якщо ви теж прагнете цього, напишіть у коментарях «Амінь» та помоліться разом за ваш дім. Нехай Бог дарує вам мир.